Дякую. дякую, дякую. Народний депутат Ляшко. Прошу, шановний Володимир Васильовичу. Шановні колеги. Тут тривала дискусія щодо прав позафракційних народних депутатів, де з керівників фракцій сказав про те, що мовляв, хай позафракційні приходять захищають свої права. На жаль, у третє третє в Верховній Раді я вперше бачу, коли є білі народні депутати чорні. Я хочу нагадати, що у нас. А ви е, до якої групи? Е, як позафракційний? Е, Володимир Васильович, як позафракційний народний депутат, відношуся до чорних депутатів. А от ті керівники фракції, які е, дуже їм весело, ото вони вважають себе білими народними депутатами. То я хочу цим керівникам фракції нагадати, що вибори 28 жовтня 2012 року були не керівників фракції і не фракції. А вибори були народних депутатів, і відповідно до конституції України, всі народні депутати рівні в своїх правах. На жаль. Ми маємо сьогодні в парламенті таку ситуацію, коли позафракційні народні депутати позбавлені можливості виступати під час обговорення законопроєктів, позбавлені можливості е, об, е, брати участь в, е, в роботі комісій, у роботі представництва Верховної Ради в закордонних органах, тощо я вважаю, це є абсолютно ненормальна ситуація. І ми маємо виправити цю ситуацію, адже ми сьогодні порушимо права позафракційних народних депутатів. Тепер щодо суті, порядку денного, який запропонований, шановний Володимир Васильовичу, законопроект 2201 про мораторій на закриття лікарень у другому читанні стоїть на п'ятницю на закриття сесії. У мене велике прохання. Ми ж розуміємо, що в п'ятницю я бою, що людей не буде достатньо для прийняття цього важливого законопроекту. Давайте перенесемо його на раніше, на завтра, на післязавтра, на четверг. Але цей законопроект про мораторій на закриття лікарень має бути прийнятий. Ми не можемо піти на канікули. Не вирішивши це питання. До речі, Володимира Васильовичу, ви обговорювали питання, чи варто йти на канікули. Я пропоную взагалі скасувати канікули і зареєстрував відповідний законопроект сьогодні в Верховній Раді. Я вважаю, що Верховна Рада не має жодного морального права йти на канікули, коли внаслідок нашої діяльності мільйони людей не мають можливості ні сім'ї свої прогодувати, ні на канікули, ні в відпуску сходити і так далі. Тому Володимир Васильович, 22.01. мораторій на закриття лікарень. Велике прохання перенести розгляди з п'ятниці на раніше. Друге питання Минулого тижня. Вся Україна читала трагічні повідомлення щодо ДТП, вчинених п'яними водіями. У сумах, 21 червня, п'яний водій влетів на зупинку, вбив двоє людей. У Києві 21 червня п'яний водій за кермом співробітник СБУ влетів в автомобілі внаслідок двоє людей. Загинуло. П'яний водій у Житомирі влетів на зупинку лише по випадковості щасливій випадковості жодна людина не загинула. Я хочу нагадати, що минулого року в Україні внаслідок ДТП загинуло 5094 людини. Загалом, шановні колеги, за 22 роки незалежності України загин. В Україні 170 тисяч, людей. 170 тисяч людей. Із них 47% загинули по вині п'яних водіїв. П'яних, які перебували за кермом, я вважаю, що це величезна катастрофа для України, яка несе загрозу національній безпеці України. Тому, Володимир Васильовичу, 4 березня мною зареєстровано законопроект за реєстраційним номером 2454, який передбачає позбавлення на все життя водійських прав людини, яку зловили п'яною за кермом, і 10 років тюрми. Законопроект розглянутий в комітеті. Є висновок. У мене до вас прохання. Давайте ми цей законопроект винесемо на розгляд на цьому тижні до залу, розглянемо його і зробимо все від нас залежне, щоб припинити цю вахханалію п'яних на дорогах. за минулу добу в Україні загинуло 22 людини. Поза минулу добу 20 людей. Ми тримаємо перше місце в Європі по кількості загиблих на дорогах. Ми втричі більші показники маємо, ніж усі європейські так, країни. І цим ми маємо щось робити. Ми не можемо мовчати. У нас кожен день від 20 людей гине на дорогах, половина з них через п'яних водіїв. Це катастрофа, на яку парламент має відповідати на цей виклик. А ми закриваємо очі, робимо вигляд, що нічого не відбувається. От учора в Одесі уїхав водій на переході, дві жіночки з двома колясками йшли. Він уїхав у ці дитячі коляски. Водій п'яний, 18 років йому, він п'яний за кермом. Ледь не вбив тих нещасних дітей, які в колясках. Як мовчати, як на це не реагувати? Тому прохання 24,54 розглянути на цьому тижні винести в зал. І останнє, користуючись нагодою, що тут представник уряду, перший віце-прем'єр у залі, я хотів би звернутися до нього. Шановний пане віце, перший віце-прем'єр. Я не знаю, чи читаєте ви які-небудь інші новини, крім того, що придбав нового Курченко, але я хочу вам повідомити, що перед ним молоді, які ми вчора відмічали, було оприлюднено результати опитування. 60% молодих людей в Україні хочуть виїхати з нашої країни. 60% молоді хочуть шукати кращої долі по закордонах. У мене до вас питання, як до першого віце-прем'єра. Це, це веде таке читали. Е, опитування, оприлюднене центром Розумкова. У мене до вас питання, як до першого віце-прем'єра. От ви вчора і президент, і прем'єр-міністр, привітали молоді святом. А ви можете, крім вітань, що небудь молодим людям, які збираються виїжджати за кордон. Скажіть, зупиніть їх, запропонуйте, де їм роботу знайти, де їм житло знайти, де їм своїх дітей в дитячий садок влаштувати, як дітей в школу віддати. З хабаря, розкажіть, що їм треба у нашому, нашій країні досягати, якщо вони не мають входження до вашого кабінету, якщо вони не можуть зайти до кабінету президента Дякую, і якщо вони не є Дякую. членами сімей, депутатів чи міністрів. Дайте, будь ласка, ці поради Дякую. людям, можливо, після вашого виступу хтось із них передумає їхати за кордон, щоб боршки за європейцями виносити. Дякую, Дякую за відповідь. А, Олег. Я, to, я, я, тобі дам, я тобі дам відповідь. Це питання є до нас. Давайте приймемо закони, а уряд буде виконувати. По молоді. Володимир Васильовичу. Уряд має пропонувати законопроекти, які полегшували життя молоді. Ми маємо сьогодні бачити представники. кричать не подобається правду. Слухайте, ви подобається, всі... не подобається. Слухайте правду. Ви, Ми маємо сьогодні. Сказали. Уряд. Азарова Арбузова, який довів до ручки казначейства, не платять грошей. 60% молоді виїжджає за кордон. Людям немає за що полікуватися. Людям нема за що кусок хліба купити, а їхні курченки по півмільярда доларів ти платять не за медіа. Уряд має відповідати Сідай. на ці питання і уряд, і Верховна Сідай. Рада. І Я не розумію, чому Яценюк захищає Арбузова. Про що говорили, ще що? Що я ценю, що я ценю карбузова захищає після зустрічі з президентом? Уже вас паньба.